Усім привіт! Хто скучав за домашніми влогами? Не знаю, як ви, але я дуже. Покажу вам центральну вулицю. Нарешті зробили тут парковку. Знімала я ці кадри ще швидше, а зараз, коли гуляла, тут припарковано багато машин. Це дуже класно, коли є місце для парковки, ніхто не нервується, і водії мають де припаркуватися, і прохожим не заважає. Багато хто писав, як я все встигаю. Ловіть лайфхак, народжуєте одну дитину, вона підростає, і потім маєте помічницю. <laughs> І дитині цікаво, і вам допомога. Старша сестричка годує молодшу сестричку. Класно, правда? А я сижу біля них і любуюся таким гарним видовищем. От багато добрих людей на тому світі. Поділилася зі мною такими пюре для дітей. Подруга, її син не сподобав смаків, а Єлизаветці дуже навіть до вподоби. Маємо тепер цілі запаси пюре. Надійка, якщо ти дивишся цей ролик, тобі привіт і велике дякую. У мене тут найгарніший букет. Нарвала мені Тетянка, принесла. Така краса. До речі, я вам не показувала своїх рибок. Їх тут 4 штучки. Недавно зустрілася із такою думкою, що краще зробити погано, аніж не зробити взагалі. І якщо робота займає до 5 хвилин, то краще зробити її одразу, не відкладаючи цю справу на потім. Мені здається, це потребує часу, щоб виробити в собі таку звичку. Тому ставлю собі за ціль робити справи, які займають до 5 хвилин, одразу не відкладаючи на потім. Хто має маленьких діток, той знає, як складно інколи вирвати оцих 5 хвилин, щоб зробити потрібну справу. Тому <laughs> кидаю собі виклик, надіюся, я його дотримаюся. А поки полюбуйтеся, як Єлизаветка вперше на вулиці катається на качельці. Дуже зручно, що качелька має по колу опору і дитина така маленька не випаде. А тут друга дитинка, <laughs> Танюшка катається. Сижу я, похитую свою Єлизаветку ногою, гріюся на сонечку і любуюся краєвидами.
Як показало життя, <laughs> треба не забувати жити, тому що час настільки швидко минає, що ми не встигаємо замітити, як нам вже за 30, наші діти майже підлітки, а ми так і не починали жити, все чекали кращих часів. На вихідних ми їздили відпочивати, прогулятися в такий державний відпочинковий санаторій. До речі, бачила інформацію, що він вже не буде державний, переводять його у приватну власність, що мене дуже розчарувало, тому що приватне є приватне, загородять, <laughs> поставлять охорону і вже ніхто не зможе прогулятися. Все-таки добре, коли є загальнодоступні місця, подивитись на оленів, ну, провести гарно час з сім'єю у такій парковій зоні. Їхати зовсім недалеко, буквально з 5-10 хвилин на машині. Ми довго думали, їхати чи не їхати, тому що погода була досить такою хмарною і показували синоптики, що має бути дощ. Ось так виглядають олені, вже не мають ріг, скинули їх. Восени вони якось виглядали краще. Зараз якісь такі обскубані, чи це мені так, чи в них лінька, хто знає, напишіть. Наша місія виконана. Оленів погодували, прогулялися і, що саме головне, не змокли. Прямуємо ми додому. Буквально на днях Єлизаветочці виповнилося 8 місяців. Важить Єлизаветка 9 кг і 200 грам, ріст 70 см. Зубчиків поки ще немає. <laughs> Нема зубчиків. Нема, нема. Так гарно махає голівонькою, можна з нею проводити інтерв'ю. Питати, а вона буде махати, що ні-ні. Лізочка вже навчилася ставати на четвереньки, ну, як то сказати, рачки, і підводитись, тримаючись за опору, і стояти, тримаючись за опору.
Йти, виходить, в ходунках тільки назад, а вперед, ну, тільки декілька кроків і все. Будемо чекати. Я з тих людей, які вічно відрощують волосся до довгої довжини, але ніяк не можу це зробити. Може, через те, що повільно росте волосся, а може через те, що коли воно відростає до певної довжини, воно починає дуже сильно путатись і після миття його важко розчесати. Щоб не видирати при кожному митті цілу жменю волосся, я вирішила відрізати оці кінчики, які вже дуже сухі. Відрізали трошки більше, ніж я очікувала, але я дуже задоволена кінцевим результатом. Волосся стало набагато живіше. Тут так на відео не дуже видно, тому що воно і олійкою намащене, але результат класний. Як то кажеться, головне, що я задоволена. Оскільки я не повідомляла своїх домашніх, що буду йти на стрижку, ніхто не замітив. Я проходила цілий день вдома і ніхто не замітив, що я відстригла чуть не 10 сантиметрів волосся. Ну, може, не 10, але близько того. То, що я підстриглася, я призналася. А через декілька днів, думаю, підрівняю трошки Єлизаветі волосся. Дратували мене оті кінчики ззаді, тому що вони були досить ріденькі. Зробила Єлизаветі отаке каре. <laughs> Ніхто не замітив. Так, Єлизавета, мама підстригла і ніхто не замітив. Опана! Моя улюблена рубрика «Красиве небо». Ну ж краса, правда? Просто божественно. Рецепт найпростіший. Беремо рибу, відрізаємо лишній жир, до речі, це є окунь, солим, перчим. Даємо трошечки постояти, мука, яйце взбовтати, дати трошечки солі і обсмажуємо. Зараз звучить досить кумедно, а пам'ятаю, коли мене мама в шкільні роки лишала біля сковорідки, це просто була паніка. <laughs> Як то проконтролювати, щоб воно зготовилось, а коли я буду знати, чи воно готове? Отакі приколи. Покажу вам трошки наших місцевих клумб. Подивіться, тут купа тюльпанів. І ніхто не рве, ніхто не здопче, ніхто не нище. Просто тюльпани. І так не одна, їх багато. А колись, я пам'ятаю, на клумбах росли виключно чорнобривці. Їхній запах <laughs> я впізнаю із тисячі. Хто такий самий, як і я, ставте лайк. Хто пам'ятає, який запах мають чорнобривці. Я думаю, нас багато.
Їдемо ми на забаву, скажімо так, в хресного Єлизавети. Синові виповнився 1 рік, і ми їдемо привітати малюка із його першим рочком. Замітила таку тенденцію, що якщо ми їдемо сім'єю, то зазвичай чоловік сідає за кермо, а я вже як пасажир. Цікаве спостереження, у вас теж так? Ми вже на місці. Це такий будинок, який здають в оренду подобово. Тут є баня, є подвір'я, можна робити шашличок, навколо ліс і озеро є. Ввечері було чути, як кумкають жаби. <laughs> Я цей звук не чула вже 100 років. Це так класно, відпочинок і душею, і тілом. Ще раз привіт-привіт! <laughs> Хто забув, як я виглядаю, саме ось так, моя усмішка на всі 32. Як каже молодь, на чілі. Дуже цікавий тут інтер'єр від люстри до дрібних деталей. Саме більше мені до вподоби ось цей шкіряний диван. А це наша весела компанія. Правда, не вся, ще пізніше приїхали. Так цікаво за ними спостерігати. До речі, Єлизаветі так сподобались машинки. В нас вдома немає жодної. І я справді задумалась над тим, щоб купити їй іграшку автомобіль. Вона подивилась, хлопчики бавилися, і її теж дуже зацікавило. Знаєте, що я тут маю? Явний доказ до того, що слова мають силу. Ходила, співала я: ой, мамочки, перегоріли лампочки. І вгадайте, що там? Так, так, <laughs> лампочка. В машині перегоріла лампочка. Ні-ні, сама я її не знімала, зняв чоловік, а я вже з нею ходила в магазин, купила нову. І до покупок. Купила собі сковорідку, вже давно було мені потрібно замінити мою стару. Купляла в Ікеї, була супер гарна акційна ціна, заплатила я за неї 240 гривень. І ще одна із нових покупок – це такий термос для їжі. Його об'єм 800 мл. Йде в такій сумочці, вона є теж термостійка. Дуже гарний дизайн. Ложечка така розкладна чи складна.
Класно, що є вже в комплекті ложечка. І сам термос. Гуляли ми з Єлизаветою, захід сонця трошечки познімала і зробила Єлизаветі декілька фотографій. Вже зробила таку традицію кожного місяця, коли їй виповнюється повний місяць, роблю їй декілька фото. Завжди роблю декілька однакових кадрів, щоб було з чого вибрати. А коли приходить діло до вибирання, не можу видалити лишньої. Кожна фотографія по-своєму особлива. А це вже інший день. Ми гуляли з Тетянкою. Ми кожного дня гуляємо, я дуже люблю прогулянки. До речі, цей будинок коштує 119 тисяч доларів. Хто знає, де можна заробити таку суму? Напишіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна вам за інформацію. На такій позитивній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися мій ролик до кінця. Бажаю, щоб вам вистачало на все, що вам потрібне. До зустрічі в нових роликах. Усім па-па!